Всім вам миру Божого, нехай вас Господь благословить на всякому місці, де ви є. Знаєте, коли ви приходите в ресторан, то ви такий, знаєте, першокласний, і коли ви очікуєте, що вам подадуть ізискане таке блюдо, але звідки ви впевнені, з яких продуктів вони приготовлені? Так же само і весь інтернет, він переповнений різною інформацією. І де ж знайти ту інформацію, яка корисна для кожної людини? Це слухати тих людей, в яких є результат, в яких є реально перемоги, в яких є плоди. Це слухати Божих людей, в яких зростають церкви. І ми запрошуємо вас в місію Слово Боже, вивчати Слово Боже.